Отець В'ячеслав, ви відомі не лише як військовий священник, а як людина, яка обізнана в церковно-юридичних відносинах. Щойно нам стало відомо про рішення Київського окружного адміністративного суду від 15 травня, який визнав Українську православну церкву структурним підрозділом Російської православної церкви.
Ми розуміємо, що це не об'єктивне рішення суду, але це стало можливим, тому що, на жаль, суд використовував в своєму судженні за основу висновки Державної експертної релігійної комісії від 27 січня цього року. В своїх висновках ця комісія дійшла до того, що Українська православна церква є афілійованою частиною Російської православної церкви. На жаль, це стало можливим, тому що не було надано професійної юридичної допомоги юридичним відділом Української православної церкви на чолі з протоієреєм Олександром Баховим. Так, від участі в роботі цієї комісії він відмовився, а також не було комісії надано необхідних документів. В першу чергу мова йде про новий статут Української православної церкви. Зараз, на цей час, за 4 місяці, рішення комісії не оскаржено і не було почато нової альтернативної експертної комісії, яка б дійшла інших правильних об'єктивних висновків.
Які наслідки в житті Української православної церкви можуть бути у зв'язку з вищевказаними рішеннями Державної експертної релігійної комісії?
Ну, на жаль, ці наслідки вже ми маємо, і коли піднімається питання про зміну юрисдикції, перехід громади з Української православної церкви до ПЦУ, і представники Православної церкви України збирають територіальні громади, то перше, що вони зараз роблять, це вони читають висновки цієї комісії щодо афілійованості Української православної церкви як частини Російської православної церкви. В подальшому це може призвести взагалі до законодавчої заборони Української православної церкви.
Який вихід ви бачите зараз із цієї ситуації?
Ну, вихід один. Треба, щоб юридична допомога надавалась своєчасно і професійно. Для цього треба думати, як змінити роботу юридичного відділу Української православної церкви.